Коротше, перша моя розпаковка з Temu. Так. Ладно. Так. Перше у нас такий чехольчик. Побачила. Він, звісно, коштує фігню. Так що багато я від нього не очікую. Цікаво, кнопки вже будуть нажиматися, але такий гарний капець. Красивий, трошки кривий прийшов. Трошки пом'явся. Дальше. Блядь. Ну, типу, в принципі, аквагрим. Я думала, палетка буде більше. Виглядала вона більшою. А як відкривається? Ні, в принципі, якраз розмір палетки. Ні, в принципі, якраз розмір палетки окей. Не поняла? А, поняла, все окей. Отака палеточка аквагриму. Потім буду тестити. Добре, це прекрасно. Поки що я довольна. Ну і останнє. Я думаю. От. Така лампа кольорова. Так, тепер ще це все діло з'єднати. Я надіюсь, тут нічого складного нема. В принципі, отак світиться та лампа. Можна сказати, я довольна. Так. Ще є от такий пультик керувати, але треба батарейки поставити. Це типу одним кольором може якимось світити.
Да, це то, що я хотіла. Боже, це прекрасно. Яка штука. Ах.